Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». В сьогоднішньому часі виникла необхідність знову вже вкотре говорити про ковід. В студії доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри інфекційних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету Олександра Пришляк. Олександра Ярославівна, чому в сьогоднішньому часі ми повинні знову так гостро ставити питання ковіду?
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, шановні франківці. І, звичайно, що на сьогоднішній день абсолютно обґрунтовано є тривога до того, що в рази зросла кількість хворих на коронавірусну хворобу. Ну, хочу сказати, що коронавірус, він нікуди не дівся. І останній е, штам коронавірусного сімейства – це е, коронавірус Омікрон, який вже кілька місяць, кілька місяців домінує у нас. Е, десь трошки пішов на зниження захворюваності, е, бо на то були певні вже теж причини. Е, велика частка е, людей е, вакциновані, велика частка людей перехворіли на попередні штами коронавіруса. Ми пригадуємо, що це був тяжкий штам великобританець, африканський штам, дельта-штам. Омікрон один з найлегших за своїм, за своєю патогенністю вірус, але тим не менше, початок весни, кінець зими – це є той період, коли люди виснажені зимою, виснажені психоемоційним нашим станом, тяжким, війною.
Хоч щось приємне.
І, звичайно, що це один з факторів, який сприяє зниженню опірності людей на усі хвороби, а особливо на респіраторну групу, до якої належить, власне, коронавірус.
Олександра Ярославівна, є дані, що навіть є летальні випадки у нас в Івано-Франківську.
Дуже прикро мені про це говорити.
В чому причина?
Є такі дані дійсно. Справа в тому, що Незважаючи на те, що цей штам є сезонним, тобто таким, з яким ми будемо зустрічатися часто, особливо в період похолодання, штам коронавірусу омікрон, він буде з різними своїми модифікаціями. Але що ми спостерігаємо і чому так склалося з кількома, на жаль, летальними випадками? Ну, найперше вам скажу, що всі, ми проаналізували всі історії хвороби померлих наших пацієнтів, це є пізнє звернення, на жаль. Тобто, якби ці пацієнти звернулися з перших днів хвороби за фаховою медичною допомогою, можливо би цього і не сталося. Це перший момент. Другий момент – це те, що продовжують тяжко хворіти категорії пацієнтів з груп ризику. А групами ризику залишаються пацієнти вікові сімдесят п'ять плюс, пацієнти з тяжкими хронічними хворобами, особливо пацієнти з порушеним метаболічним синдромом. Це є цукровий діабет, це є ожиріння, це є тяжка серцево-судинна патологія. І те, що ми зауважили, що, власне, цей штам омікрон, він е, посилює, він активує хронічну патологію людей, яка є у пацієнтів, того чи іншого пацієнта різна, різні ситуації. Отже, групи ризику, люди старшого віку, пізнє звернення. Якщо ці фактори можна би було усунути, а вони все ж таки декотрі з них коригуються, я маю на увазі принаймні вчасно звернутися за медичною допомогою до першого рятівника і порадника, до сімейного лікаря. Це не складно, це треба робити, особливо пацієнтам з груп ризику.
Тим більше, що сімейний лікар має спеціальне обладнання, щоб зробити терміновий аналіз, так?
Сімейний лікар дійсно на сьогоднішній день оснащений найкраще, щоби вчасно поставити діагноз. Бо є тести, які абсолютно гарно вміють е, диференціювати, чи у пацієнта є грип, тобто вірус грипу викликав дану патологію, чи це коронавірус викликав дану патологію. Якщо не підтверджується грип, не підтверджується коронавірусна хвороба, то залишається ще категорія інших респіраторних вірусних інфекцій, ну, з якими сімейні лікарі, інфекціоністи, ну, справляються успішно. Але і з коронавірусною хворобою теж можна справитися успішно. І з грипом можна справитися успішно при зверненні вчасному, швидкому. Бо на сьогоднішній день е, сімейні лікарі, первинна наша ланка, мають прямий противірусний препарат. Це є молнупіравір, який призначається, особливо показаний тим категоріям, в яких апріорі перебіг може бути тяжкий.
Так як було в нас з кількома оцими, на жаль, тяжкими летальними випадками.
Вакцинація, наскільки мені відомо, в тому числі і я тричі вакцинована, але люди все одно продовжують хворіти, на жаль.
І це дійсно так. Тому що вакцина, яка передбачена була і яка була вкладена в той вакцинальний матеріал, який ми з вами отримували в попередніх штамах, це було зафіксовано, омікрон, його особливості генетичні не були введені в цю вакцину. Але тим не менше, тим не менше, власне, ще один момент я хочу сказати. Тяжкий перебіг, перебіг з летальним наслідком. Ми теж проаналізували у цих пацієнтів, які, на жаль, не вижили. Це пацієнти, які не були щеплені жодного разу. Бо існує в інфекційних хворобах, ну, такий закон, як перехресний імунітет. Тобто, незважаючи на те, що до омікрона не було вкладено е, захисного вироблення антитіл, але тим не менше і від важкого перебігу вакцинація утримує. Від важкого перебігу хвороби.
Це дуже важливо, дуже важливо. Навіть оці люди, що померли, жоден з них не був вакцинований.
На жаль, на жаль, так, на жаль, анамнестично ми виясняли, дізнавалися, ну, в силу віку, в силу певних яких обставин.
Прикро.
Ну, один пацієнт у нас був не старшого віку, це сорокадев'ятирічний пацієнт, але тим не менше там була складна вроджена патологія, він теж не був щеплений. І тяжка хвороба ця і серцева його патологія, на жаль, привели до летального наслідку.
Самолікування – одна з дуже небезпечних таких процедур – самолікування. Люди в аптеках купують все, що бачать очі, починаючи від антибіотиків і закінчуючи вітамінками. Я сьогодні йшла на роботу і в радіусі від ратуші до Галичанки нарахувала дев'ять аптек. Дев'ять аптек на вісімсот метрів. І люди в кожній аптеці черга.
Черга. Це проблема, це дійсно проблема. Але я знову ж кажу, ви знаєте, маємо зараз порадника, радника, допомогу в особі сімейного лікаря. І, власне, якщо би люди зверталися, вчасно зверталися, сімейний лікар завжди скоригує правильне лікування. І це вже не буде самолікування, а це буде те лікування, яке спрямоване або на усунення симптомів, або на знищення збудника. От я сказала, в випадку коронавіруса це є прямий противірусний препарат молнупіравір. При грипі це є прямий противірусний препарат озельтамівір. Тобто вони є, тільки вчасно звернутися до лікаря, щоб не займатися самолікуванням, так як було у випадку, оцих випадках, які я назвала, тяжких, тяжкого перебігу, це пізне звернення, тобто якийсь тривалий час дійсно пацієнти лікуються самі. Не завжди це правильно, як ми бачимо, і потрапляють уже за медичною допомогою до нас в інфекційну лікарню, ну, на жаль, пізно.
Ви професійний інфекціоніст і добре обізнана з ситуацією не тільки в місті, в області, а й в світі. От за даними ВООЗ, коли я готувалась до нашої сьогоднішньої зустрічі, за останні десять років людство виявило двісті нових захворювань, і серед них велику частку складають інфекційні.
Абсолютно вірно, Надія Миколаївна, дійсно, ви знаєте, світ мікроорганізмів, він є дуже цікавий, він є дуже багатогранний і непізнаний. І оці нові хвороби, в більшості дійсно це вірусні хвороби. До речі, і до не таких давних нових відноситься вірус імунодефіциту людини. Респіраторні інфекційні хвороби, в тому числі і ковід дев'ятнадцять. Вірус давний, тому що, ви знаєте, коли я знайомлю студентів своїх на п'ятому курсі з етіологією, тобто з причиною виникнення респіраторних вірусних інфекційних хвороб, я завжди перераховую віруси грипу, аденовіруси, коронавіруси. Я називала цих вірусів завжди в своїх лекціях. Вони є і були. Але от нові модифікації вірусні, вони такі, що вони будуть виникати, тому що світ вірусів, він е, хоче вижити, він шукає нові ніші, кого вразити для того, щоб розмножуватися і панувати.
А наскільки достовірна інформація про те, що ковід – це штучно винайдений вірус в якихось лабораторіях, в якихось країнах?
Е, є такі гіпотези. Є гіпотези природнього виникнення його як мутанта з коронавірусного сімейства. Є така гіпотеза, але наразі е, гіпотеза не є науково підтверджена, і тому стверджувати на сьогоднішній день, фактично маючи якийсь підтверджувальний матеріал, ну, поки що зарано.
Спасибі. І на завершення нашої сьогоднішньої бесіди, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Е, шановні е, франківці і гості міста, е, бережіть своє здоров'я, його можна вберегти, принаймні від тяжкого перебігу респіраторних вірусних інфекційних хвороб. Бо якщо ми вчасно з вами, чи в телефонному режимі, чи наживо прийдемо за порадою до свого сімейного лікаря, завжди зможемо легше, е, успішніше, швидше одужати.
Спасибі. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.